Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Натуральна трояндова вода Royal Rose Біофреш. Натуральна трояндова вода була створена методом парової дистиляції з пелюсток знаменитої болгарської троянди, тому вона зберегла всі властивості і здатна надавати шкірі заспокійливу, тонізуючу, зволожуючу і омолоджуючу дію. Крім цього, цей косметичний засіб повністю натуральний і володіє чарівним ароматом цілого букету троянд, який піднімає настрій і розслабить після важкого дня. Регулярний догляд за шкірою з трояндовою водою Royal Rose допоможе зберегти шкіру доглянутою та свіжою. Звертайтесь з задоволенням!